Чи не найколоритніше різдвяне свято – Старий Новий рік. Після двох тижнів суцільних вечірок на дорогі подарунки для рідних людей не настачишся. То, можливо, саме час спробувати зробити щось власними руками, наприклад, барвисту флористичну листівку. Вона чудова демонстрація ваших почуттів. Тетяно, без вашої допомоги не обійтися, у вас талант від Бога. Навчіть нас нетямущих, будь ласка.
Ну, здається, це дуже просто.
З чого розпочинаємо?
Треба влітку або на весною, або навіть осінню. І, зрештою, взимку можна насушити деякі рослини.
На старий Новий рік дівчата ворожать. Отже, нашу листівку робитимемо із магічних рослин – сон трави, полину й едельвейса. Бажано, щоб рослини були білої палітри. Ці квіти в народі уособлюють щастя і спокій.
Якщо чоловік подарує таку квітку жінці, от колись у давнину, така жінка мала була б вийти за нього заміж.
Не забудьте про ножиці, пінцет та клей.
Для зимових пейзажів або листівок я здебільшого вибираю колір темний тло, тому що воно має контраст потім з білою рослиною.
Тлом для аплікації слугуватиме синій оксамит. Кутик майбутньої листівки прикрасимо різдвяником. Для цього беремо будь-які червоні пелюстки, клеїмо їх по колу двома шарами.
Квітка не буде мати такий вигляд об'ємної, а якщо ми її приклеїмо тільки за кінчик, тоді оці незаклеєні місця будуть трошечки так підніматися, і буде враження, наче ця квітка справжня, жива.
Угу. Поряд із різдвяником примощуємо малесеньку гілочку срібної тополі. Для ошатності додаємо оливкове стебельце. Старий Новий рік – свято родинне, тому хатинка на листівці не завадить. Протоптану дорогу, трохи заметену снігом, імітуємо за допомогою шматочків осиного гнізда.
В нього є такі прожилки цікаві, начебто снігом запорошені.
Пані Бердник – художниця заощадлива. Засушила бананову шкуринку, тепер має що хатинку будувати. Фундамент ліпимо на сніжок, дах вирізаємо з листочка тополі, бічну частину з малинового листячка.
Малина має трошки темніший відтінок, і ви бачите, як одразу проступає, наче тінь від е, місяця.
Приклеїмо трояндові віконця і димар, на подвір'ї висаджуємо дерева.
Можна з цією метою використовувати також мох, який росте на землі, такий, знаєте, коли ми по ньому ходимо, він влітку такий аж хрумкий, сухий.
Трояндовий місяць своїм світлом наче благословляє будиночок, оживляють пейзаж ажурні хмаринки. Як бачимо, листівка настільки промовиста, що ніяких надписів не потрібно. І так зрозуміло, що в цій хатині святкують Старий Новий рік.